Христос рождається. Сьогодні продовжуємо наші зустрічі по Євангелію від Йоана, і ми йдемо по книзі в школі Йоана, і тому сьогоднішня зустріч наша буде коротка, оскільки ми розбираємо всього-навсього шість віршів, так, з шостого розділу, починаючи від шістнадцятого по двадцять перший вірш включно. Ось. Так, наша зустріч коротка, тому що сьогодні буде важливіша зустріч, зустріч Нового року. Ось. Звичайно, що це є умовності, так само, як і умовний є поділ, так? Поділ на розділи, поділ на е, вірші. Так? Інколи е, так розуміємо, що там певний вірш треба закінчити десь посередині, інколи бачимо, що е, розділ якось розділює тему. Так? Ось, ну, бо це ділили люди, так? Це не, не під Божим натхненням, так? Але дивилися, як і вважали за потрібне, але так уже закріпилося в традиції. Ось. І тому сьогодні у нас всього-навсього шість віршів, бо тому що ми йдемо по тому поділу, так, тематичному, який пропонує нам саме книга в школі Йоанна. Ось. Так, починаємо читати. шістнадцятий вірш. Коли ж настав вечір, учні його зійшли на морське узбережжя. Пригадуємо собі, що е, ми знаходимося так, в тій ситуації, коли Ісус помножив хліби, люди поїли, так, захотіли зробити Ісуса царем. Ось Ісус заспокоює людей, а з синоптичних Євангелій, зокрема з Євангелія від Матея, ми знаємо, що це Ісус спонукає учнів, щоб вони відплили. Так? Ось, і от настає вечір, так, учні сходять на морське узбережжя, а Ісус йде на гору. Так? Ось. І е, далі, сімнадцятий вірш. І, увійшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Так, ось. Е, тобто вони пливуть до Капернауму. Так? Е, користуючись Євангелієм від Луки, ми минулої, минулого разу казали, що скоріше за все ось це чудо відбувається десь в районі е, Витсаїди. Так? Ось. А якщо відкриєте карту, так, Ізраїля, ось, е, якщо сучасну карту, то Витсаїда знаходиться е, трошки далеченько від е, моря, так, тому що е, рівень озера трошки опустився. Так? І е, тому зараз е, Витсаїда не на узбережжі. Так? Але е, ну, видно, так, що там, там такий м, низький рівень.
ось землі, хоча все море знаходиться нижче рівня Світового океану, ось, але там такий нижчий, нижчий рівень, ось пологіше, і е, там цілком могла бути така гарна е, затока, де би, е, напевне, на, на мілкішій воді так, грілася, може, риба, і, і вже тоді легше було лапати саме так, тому там була Витсаїда, так, як ми кажемо, дім рибалок, так, дім рибалки. Е, ось, так от, ми казали, що десь коло Витсаїди, так умовно собі так малюємо, так, цей бік, східний бік, він такий рівніший, західний бік, ось він такий має вигин. Так? І ось Витсаїда, вона тут десь вгорі, так, уже за Йорданом, Йордан впадає, тоді тут Витсаїда, а тоді, якщо ми тако йдемо, то, значить, буде Капернаум, так? А тоді е, буде м, як то, земля Генесарецька, або Генесарецька область, так? Там є е, місто, е, є Гіносар, є е, якусь подібну назву має, ось Кінарот, о. Е, то, напевно, від, від цього міста Кінарот, так, ось якраз і бере назву ціла та, той, та область, ось земля Генесарецька. Е, а далі вже йде е, Магдала, а ще далі вже тако за вигином, так нижче, то вже е, Тиверіада. Так, ось. Так що все є на західному березі. Так? Ось. І от е, вони від е, Витсаїди, так, до Капернауму. Якщо брати так по прямій, то це приблизно п'ять кілометрів. Так? Ось. Але, але розуміємо, що м, тоді доріг як таких не було, так? Були, може, десь стежки, але теж через скелі, якісь горбиста місцевість. Так? Е, і тому люди, які жили на узбережжі, вони частіше так, від, від поселення до поселення перебиралися човнами. Ось. Наступного разу почуємо, як навіть з Тиверіади так пливуть. Тому на той бік моря це не мається на увазі так би, з західного на східний, так, чи, чи навпаки, східного на західний, ось, а то йдеться ось саме про подолання невеличкої відстані. Так? Звичайно, що вони не плили понад самим берегом, так, десь, напевне, трошки відплили, трошки довше. Ось, ну, може, зо шість кілометрів треба було проплисти, так? Але, але ось так вони пливуть. Так? Е, якщо ми читаємо м, Євангеліє від Марка, так, то вони пливуть до Витсаїди. Так? Ось ми кажемо від Витсаїди до, до Капернауму. Такий виглядає шлях згідно з Євангелієм від Йоанна. Так? А от в Євангелії від Матея, то в землю Генесарецьку. Так? Тобто конкретно не вказується, що до Капернауму, але напевно, що він входив в цю територію, так, область Генесарецької землі. Так? Ось. Так. Тому поплили на той бік моря, це не через ціле море, а це тако, зрізаючи якусь певну, певну таку затоку невеличку. Ось, е, читаємо далі, продовжуємо сімнадцятий вірш. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. Так, ось. Е, цікава така річ, так? Ось, е, що вони чекали, що Ісус прийде по морю, так? Ось. Можливо, тут мається на увазі, що м, вони відплили від берега, так? Але чекали Ісуса, що Ісус прийде, так, на берег, тоді вони підпливуть і його заберуть. Ось. Так, і, і люди їх не чіпають, якщо би хтось там десь зайшов на берег, так, і захотів взяти, поговорити про Ісуса, взяти якесь інтерв'ю. Так, ось ні. І от е, просто вони так, напевно, що відплили, чекали Ісуса, ні, ну то пливемо вже без Ісуса, так? Якщо що, прийде пішки. Так? О. І от е, м- Ісус не був прийшов до них, так, уже посутеніло. Ось, і оці сутінки, так, окрім того, що вже ми читали, що був, настав вечір, так, ось надвечір вони прийшли до узбережжя, відпливають і сутеніє. Так, ось. Е, дальше. І схвилювалося море від великого вітровію. Так? Ось, ну тут, скоріше, буквальніше би було перекласти, пробудилося, так, море. Ось воно ніби до того спало, таке тихеньке, гладеньке, а тут раз і починає підійматися, так, хвилі. Е, так. Дальше, дев'ятнадцятий вірш. Пропливли вони з двадцять п'ять чи тридцять стадій. Так?
Аж бачать, Ісус іде морем до човна, зближається, та й налякались. Так? Ось. Значить, пропливли вони з двадцять п'ять чи тридцять стадій. Ось. Е, одна стадія – це є сто вісімдесят п'ять метрів. Так? Значить, вони проплили приблизно чотири з половиною, п'ять з половиною кілометрів. Так? Ось. Якщо, ну, так як нам пише євангелист Йоанн, вони пливуть до Капернауму, так? І якщо так, як ми припускаємо, від Витсаїди, так, то вони вже ну, майже біля цілі. Так? Але вітер сильний, хто знав, який бік, так, і чи варто ставити вітрило при сильному вітрі, навпаки його опустити. Ось. Хвилі, так, кидають. Тому навіть досить близько біля берега, так, а, а так розуміємо, що ще, ще не дуже близько, ось, е, то все рівно є велика небезпека. Так? Ось. Так от, вони вже так приплили, проплили, ось, аж бачать, так, тобто вони так вдивляються в цю темряву, яка довкола них, і бачать, ось, що, що йде Ісус, так, йде по морю. Ось, до човна зближається, та й налякались. Так? Ось, ну, е, в Євангелії від Матея, так ми читаємо, що вони подумали, що привид, жахнулися. Так? Тут якось євангелист Йоанн подає все досить коротко. Так? Він не розвиває е, тем, які розвивають євангелист Матей і Марко. Так? Ось. Е, нема тут про те, як Петро хотів е, прийти до Ісуса, так? Ось нема, що вони дивувалися, хто це такий, що вітрам е, наказує. Ось. Е, того всього нема. Так? Ось. Тут таке. Налякалися. Так? Ісус іде по воді, налякалися. Ось. двадцятий вірш. А він же до них: це я, не лякайтесь. Так? Ось. Це я, не лякайтесь. Це, що говорить Ісус. Так? Але в цих словах дуже великий зміст. Ось. Е, так. Тому що в Євангелії від Йоанна ось, є така особливість, коли Ісус часто вживає Це я, так? Вірніше, я є. От. В грецькій мові це звучить его еймі, так? Я є. А у нас перекладається або це я, так? Або просто я. О, коли, наприклад, Ісус буде говорити, е, я хліб життя. Так? Він каже, я є хліб життя. Так? Его еймі. Е, коли Ісус буде казати, я світло для світу, я е, добрий пастир, я ворота, так? Ось. Е, то завжди він вживає его еймі. І є кілька разів, коли Ісус е, просто каже его еймі. Так? Ось. Тобто я є. Ось. Зараз він каже, я є, не лякайтесь. Так? Е, а ми вже зустрічали, ні, ще не зустрічали. Е, коли Ісус буде говорити так, заки був Авраам, я є. Ось. І е, в момент арешту Ісуса, коли питаються, хто тут Ісус Назарянин, так, сторожа, яка прийшла, е, він каже, я є. Так? І сторожа падає, так? Ось так, на землю. Е, так от, що ж то таке оце я є, его еймі, так? Це я. Е, взагалі-то це є, так якби, словозамінник е, імені Божого. Ось. Коли, пригадуємо собі, Господь об'являється Мойсеєві, е, Мойсей питається, як тобі на ім'я, так, як тебе, як ти називаєшся, а Господь Бог каже, я є той, хто є. Так, по-єврейськи ех-єх, ашер ех-єх. Ось. Е, і ось він так, так, так каже про себе. Бог об'являється як той, хто є. Я є. Так? О. І е, тому е, євреї, ось вони, які по можливості, е, ну, маючи заповідь «не взивай намарно імені Господа Бога твого», так? Ось вони, ось те, що була священна тетраграма, те, що так зараз науковці кажуть, що напевне, що мало би читатися Ягве, так? І означало воно Він є, так би третя особа, Ех'єх – це перша особа, Бог про себе говорить, так? А коли говорили про Бога, то говорили Ягве, так? Ось, той, хто є. І е, ось Євреї це слово не вимовляли. Один раз на рік первосвященник, коли входив у свята святих, ось, він вимовляв. А і по можливості, так, євреї навіть не використовували таких прямих назв Бога. Так? Не казали навіть Бог, так? Ось, а пробували замінювати якимось той, ім'я якого благословенне, так? Або ем, той, хто на небесах. Так? Ось. Е, в якийсь спосіб, лиш би ну, марно часом не назвати ось Бога, так? Бога Богом. Ось. Е, і от е, в той час, так, ось ця форма «я є», так, е, не вживалася. Тому що той, хто є, це Господь Бог. Ось. І от Ісус каже про себе «Я є». Так? Ось, подібно як Господь Бог на Синаї, так, коли об'являється Мойсеєві, так, на Хориві, він каже «Я є». Так? Ось. Е, і от е, тут так якби Ісус е, об'являє себе ким? Богом. Так? Ось. Богом. Той, що колись об'явився Мойсеєві, так? Той зараз ось каже до своїх учнів «Я є». Так? Далі, ось, оце він каже їм «не бійтеся». Так? І знову ж таки це нас відсилає до Старого Завіту, де Господь Бог каже Аврааму «не бійся, я тобі щит». Так? Коли Господь Бог каже там, через ангела до Агари, що не бійся, почув Бог крик твоєї дитини. Так? Ось. Або до е, Ісаака, так? Господь Бог промовляє, так, теж не бійся, ось коли там в нього були конфлікти з тими е, хетами. Так? Ось. Е, до, до, до Якова, так? Не бійся зійти до Єгипту. Так? Ось. Не бійся, Господь промовляє, не бійся. Так? Ось в таких якихось певних важких ситуаціях. І ось тут теж Ісус каже «Я є», і Ісус каже «не бійся». Так? Ось. А ще коли пригадаємо собі, так? Ось такий сильний вітер, води, які хвилюються, ось, е, десь то таке вже було, так, і темрява, ось сутінки, темрява, яка настала. Е, коли ми відкриємо першу книгу, так, Буття, перший розділ, ось, сотворення світу, і там темрява, так, над безоднею.
Ось. І Дух Божий ширяє над водами. Так? <clears throat> Але це Дух Божий, Руах Елогім, <clears throat> так, ще можна перекласти як вітер, так, вітер сильний. Ось. І ось це вода, вітер або дух, так, і, і, і темрява. І тоді Бог каже, нехай буде світло. Так? І стається світло. О. І ось так і тут, так, ми бачимо вода, вітер, так, темрява, і йде Ісус, якого в темряві учні бачать. Так, і Він каже, я є, не бійтеся. Ось. Е, так, тому е, тут е, є ось таке богоявлення. Так? Ісус являє себе своїм учням як Бога. О. Тому в Євангелії від Йоана ось не е, розвиває євангелист е, великих якихось тем. Так? Ось, що учні налякались, що там десь Петро хотів по воді, по воді прийти до Ісуса, так? Чи що е, там учні поклонилися Ісусові, щось, щось таке. Так? Ось такого, такого нема. Так, дуже коротко. Але центром є Ісус, який об'являє себе як Бог. Так? Бог. Ось. Це є богоявлення. Так? О. І коли будете читати книгу чи, чи коментар, який публікує Патріарша катехитична комісія, <clears throat> то побачите, що автори називають це п'ятим знаком. Так? Знак – це щось, що вказує на щось. Ось так, як було минулого разу, ми читали про помноження хлібів. Так? Це є знак, це не Євхаристія, але це знак, який вказує на Євхаристію. Так? Ось, е, на Тайну вечерю. О, е, так. То тут м, який знак? Скоріше за все, це не знак, це просто богоявлення. Ось. Е, так. Так, це надприродне. По воді не ходять. Так? Ось, зазвичай. Так? Ісус іде по воді. Так, це є чудо, це надприродне явище. Але це не знак, це сам Ісус, який є Богом. Так? Ось. Тобто тут нема мети вказати на. Так? Ось. Е, добре. І ось так, так. Є навіть деякі м, такі богословські спроби поділити Євангеліє від Йоанна ось на, по темах, так, по словах, які вживаються. Ось. І е, віднаходять такі якісь певні об'єднання тем, ось де е, у формі м, такого хіазму, так, ми вже колись згадували, За, за хіазм. І ось коли так об'єднувати теми, так ділити, то оце, коли Ісус іде по воді і каже, не бійтесь, це я, так, то е, тут якраз виходить так якби е, центр Євангелія, так, середина Євангелія. Ось. Ем, так. Добре. Тому, тому, скоріше за все, це не знак. Ось. Хоча м, автори, так, Фаусті, ось, то кажуть, кажуть, що це знак. Так. Ось. Є і такі думки богословів, і такі. Так. Е, дальше. І хотіли його взяти. Так, ми вже підходимо до останнього вірша. Ось. Е, хотіли його взяти, так, ламбану, прийняти, так, отримати у човен. Але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. Так, ось. Е, та якби Ісус підходить до човна, ще навіть не сідає у човен, а ось та відстань до берега, так, вона так якби стирається, зникає. Її нема. Так? Ось. Вони вже біля берега. Ось. Відразу ж біля туди пристали, куди потрібно. Так? Ось. Е, ну, в Євангелії від Марка, так, Ісус входить в човен і вітер вщухає, так, ось. І учні задумуються, не, не задумуються, дивуються, так, здумілись вельми, ось, дивуються. Е, так. Ось. В Євангелії від Матея так навіть закінчується таким визнанням учнів, що ти істинно Син Божий. Ось. А тут цього всього нема. Чому? Тому що центром є все-таки Ісус, так? Не дія учнів, не, а Ісус, який приходить, так? Він приходить на допомогу своїм учням, так? Тим, хто його потребують. Ось. Це така річ. Але найбільше, ось що він себе об'являє як Бога. Е, ну, на цьому будемо закінчувати, так, і помолимося на завершення молитвою, яку нам пропонує книга в школі Йоанна. А е, так, вітаю вас з прийдешнім Новим роком і святом обрізання Господнього або найменування Ісуса Христа. Так, е, якраз от, е, коли, коли Йосиф, так, який отримав е, звістку від ангела у сні, так, що ти даш йому ім'я Ісус, от Йосип, так, дає ім'я Ісус, так називає. Ось. Е, Єшуа, тобто Ягве спасає. Так? І сьогодні Ісус, як ми читали, Він каже, це я. Так? Ось. Він є тим, Ягве, так?
Ягве, який спасає. Ось, приходить до своїх учнів, щоб спасти від бурі на морі, але так само приходить до всіх нас, щоб спасти нас від гріха. Ось. Тому е- помолимося молитвою, і нехай Господь благословить, щоб цей рік, так, дві тисячі двадцять п'ятий, який є і ювілейним роком, ось, щоб став для України роком перемоги. Помолимося. Господи Ісусе, поглянь зі святої своєї гори на Твоїх учнів, самотніх і переляканих посеред супротивних вітрів. Дякуємо Тобі за те, що виходиш нам назустріч. Лише з Тобою зникає всякий страх, і ми безпечно причалюємо до довгожданної гавані братньої любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.